Знов температура, болить горло та нежить? Як зміцнити імунітет в період сезонних захворювань? Скористайтеся цим комплексом, до якого входять: Імуностан зміцнює захисні сили організму, пригнічує ріст і розмноження кишкової палички, стрептококів та стафілококів, ефективний для зупинки інфекційних процесів в організмі, допомагає організму протистояти вірусним інфекціям і не допускає ускладнень. Вітамін Д сприяє нормальній роботі імунної системи, знижує чутливість організму до інфекцій. Фітосвічки Апівітин володіють унікальними властивостями, які дозволяють справлятися з самими небезпечними бактеріями та вірусами, зміцнюють та відновлюють організм в цілому та в післяопераційний період. Створені на основі продуктів бджільництва, таких як перга, прополіс та підмор. Спіруліна хлорела – комплекс незамінних амінокислот, вітамінів та мінералів. Підтримує імунну систему, має противірусну дію. Для отримання консультації переходьте за посиланням в описі сторінки або пишіть в приватні повідомлення.